Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні я починаю новий челендж, який написала Lilsimsie на як продовження, не на заміну, а на як продовження Not So Berry. І зараз є така крута тенденція проходити цей челендж Not So Berry, але мені, якщо чесно, хотілося чогось нового, чогось більш цікавого і з використанням нових якихось доповнень. І, на щастя, тепер у нас є така можливість, адже цей челендж написаний і я його перекладаю. Зараз я переклала 3 покоління, але я думаю, що на момент виходу цього відео в загальний доступ челендж буде перекладений повністю. Я не впевнена, чи мені прям дуже сподобається цей челендж, але я сподіваюся, що так, і що я зможу його пройти, хоча 10 поколінь – це дуже багато, а враховуючи те, що в мене ще є 100 дітей та є ще вдарена коханням, то я сподіваюся, що цей челендж не буде забутий мною, і я все ж таки зможу його допройти. Також ще хочу зауважити, що Lilsimsie тільки його написала, і челендж може бути змінений. Я постараюся відстежувати те, як вона змінює правила, якщо вона буде їх змінювати, та також їх змінювати та українізувати. Цей челендж називається Very Veggie Legacy Challenge, тобто це овочевий челендж, тепер це не ягоди, а овочі. І мені дуже сподобалась ця ідея, мені сподобалось, що там є нові доповнення, і тому, в принципі, я зараз ним починаю. Зараз ви дивитесь на мого персонажа, яким я почала перше покоління, покоління броколі. Він рибалить, бо, в принципі, суть челенджа – це таке випробування від бідності до багатства, і саме цим мене ще він зацікавив. Як ви зрозуміли, то основний колір цього покоління – це темно-зелений, адже брокколі у нас зелений овоч такий. Тому ось такий ось у мене персонаж, це в мене Брок Бароа. Я намагалася якось зробити якесь дурнувате ім'я, таке по типу брокколі, щось типу того. І він живе у Брінтон-Беї. Я досить довго думала, яке саме місто обрати йому. І я ще роздумувала на рахунок того, щоб поселити його у Хенфорді, але мої 100 дітей зараз живуть у Хенфорді, і мені здається, це буде дуже забагато. Я його заселила на ось цю ось пусту діляночку, і зараз він знаходиться на маяку, він поїхав сюди, ловить отут рибку. І зараз ви можете, в принципі, бачити всі завдання, які є для цього челенджу для першого покоління. Тут навіть розписано для базової гри, але я так комбінувала трошечки, тому що у мене немає двох доповнень, які потрібні. І я зробила собі табличку, як я буду виконувати завдання. У мене ось тут є аркуш перше покоління. Я буду відкривати свій бізнес маленький знову. Якщо чесно, в мене трошечки вже це напружує, але ладно. Він має прокачати фітнес замість навички здоров'я. Він має прокачати навичку малювання, вишивку та кераміку. Що ж до його вбрання, то, в принципі, я його одягнула повністю у зелений або такий темно-зелений, колір хакі оцей, ну і трошечки воно коричневі штани, щоб не було прям зовсім все зелене. В нього зелене волосся. Взагалі він у мене такий дуже любить садівництво, любить малювання. Що таке? Іди з ним пограйся. Якщо чесно, то я думаю, що ми будемо саме рибалити зараз, аби зловити хоч якусь рибку для себе, ну, можливо, її продати, щоб заробити кошти і купити перший оцей ось набір для вишивки, щоб можна було хоча б щось робити. Ну, або ж набір для малювання. Бо гончарство поки що нам недоступне, <laughs> воно занадто дороге. Я ніколи не бачила, щоб тут було кладовище. І я так розумію, що це кладовище тваринок. Блін, прикольно, тут це кладовище домашніх тварин. Сподіваюсь, тут ніхто на мене не нападе. Але прикольно, я ніколи тут не гуляла. Я не знаю, як довго буде ця свічка горіти, враховуючи те, що зараз дощить, але все ж. Вона ніде не з'явилася, погано.
Wetzel? Oh, Lenarg Wetzel.
Він пішов гратися під дощем.
Huh? Oh, Quexenosh.
Я йому дала риси любитель мистецтва, творчий, непередбачуваний, і він товариський, тому що прагнення у мене шанований підприємець. Якщо чесно, то я дуже обожнюю це місто і досить рідко тут граю, тому що тут постійно дощить і ось така ось погода. Але це так класно, що тут море, тут ліс, я не знаю, обожнюю. Що ти знайшов? Яку жабу? Соняшникову жабу. Бідна собака хоче їсти, я тебе розумію, ми теж хочемо їсти. А ще, враховуючи те, що це покоління брокколі і воно зелене, то мені дуже подобається оця вся зелень, яка зараз тут знаходиться навкруги.
Він їсть свою їжу, а тут спить якась біла киця, а під низом привид киці. Щось ми заводимо друзів, котів та собак, а людей ні. Давай запитаємо її, що сталося. Тут прям біля нас росте рослинка, я її не бачила, тому її зберемо. Йому не подобається садівництво. Ну так. Дуже прикольно, що на цьому маяку у нас є музей, в якому ми можемо трошечки поспати. Там ще також можна заварити каву та чай собі і сходити в туалет, що дуже круто, зараз ми цим всім займемося. Але в нас дуже мало коштів, і я навіть не можу придбати йому щось для дому, хоч якийсь будинок побудувати. Там просто гола діляночка. Як ви бачите, в мене повністю пуста ділянка, отут можна щось покопати. Вона така зелененька, але повністю пуста. Ти познайомся хоча б з кимось, не з цією. Вона вже вагітна. Коли вона встигла? Ну що ж, він познайомився з першою жіночкою, і вони обидва рибалять. Отут. О, тут можна теж покопати, дивиська. Я не знаю, що він зловить, бо усю рибу, яку він, в принципі, зловив, я її продала. Тому сподіваюся, що щось нормальне. До нас прийшли сусіди, а куди вони, цікаво, прийшли? Бо у нас, типу ж, немає будинку. Ти привітайся з сусідкою. Запроси їх сюди зайти, вони ж ще не зайшли, тут же ж не пусто. О, вони нам принесли цей пиріг. Давай ми візьмемо шматочок. Він виявив нову рису, він тепер любить довкілля, так.
Eh?
Поговори про дощ і запитай, чи можна до них додому прийти помитися.
Zupta. Gilling.
Так, ти хочеш вже...
Cranka. Shalboda Brogi.
Ти вирішив помитися під дощем? Тебе нічого не цей?
Rasha Par Baleu. Conjimjoy.
Все окей, все нормально, тут стоять люди, ти миєшся.
Sped. Minerva. Waga.
Ну, він просто має рису непередбачуваний. Так, ти сходив в туалет, я так розумію, поки мився. Тобто, ну, люди стоять, лежать тарілки, а ти попісяв, помився, молодець.
Kiyarba Uchima Kisuwa.
Тепер давай ми кудись поїдемо, аби ти поспав.
Arib Griha.
Зараз я побачила явний плюс того, що йшов на вулиці дощ, і те, що він непередбачуваний, бо він зміг помитися, сходити в туалет під дощем, його нічого не зупинило взагалі, ніякої сором'язливості, те, що стояли поряд сусіди, а зараз він просто спить у барі і хропе.
Sul.
Ну що ж, Брок виспався і пішов собі приготувати салат прямо тут у барі.
Sul Sul. Vantarble. Finso. Ah, Frostbite.
Ну і, відповідно, спілкується з чоловіками, які прийшли тут до нього.
Aragaba Yum. Eben.
Досить різати собі пальці.
Rana Ura. <laughs> Naba Florza. Niara Enizuk. Kisana. Ah, Kisanora.
Мені здається, чи Мортімер до нас заграє.
Uh-huh.
О, нас запрошують на свято місяця. Я думаю, що ми поїдемо, тому що Брок там зможе поїсти, зможе ще з кимось познайомитись, і там, здається, можна дещо теж пошукати.
Umbik Wibney Oxumar.
Я обожнюю свято місяця, тому що тут постійно якась фігня твориться.
Love. Caesar Sherbo? Oh, Yaborn.
Наприклад, Святий Миколай танцює з вогнем, тут купа людей приходять, тут є їжа.
Silga.
Ти дружньо представся, хоча фестиваль вже зараз закінчиться, але все ж, давай ми хоч з кимось ще поспілкуємось, поки є така можливість.
Ah, <laughs> Yanabi. So. Largo. Oh.
Ну і раз уж ми приїхали у Рейвенвуд, то було б несправедливим не спробувати виспатися у склепі, або ж пошукати у цьому ж склепі якісь скарби. Я думаю, що ми знайдемо ще щось досить гарне, досить прикольне і досить дороге. Він, звісно, у тяжкому становищі тепер, але хоча б ми можемо тепер пошукати щось, і ми трошечки виспалися. А я хочу зазначити, що українізатор для доповнення «Життя та смерть» вже доступний абсолютно для всіх, безкоштовно на моєму патреоні. Тут хтось є? Брок звертає прохід і натикається на глухий кут, але варто було повернути назад, як із темряви на нього дивиться два жовтих зловісних сяючих ока. Невідома істота нечутно вислизає вперед, наповнюючи повітря низьким, загрозливим шипінням. Її кисляві руки вже тягнуться до Брока. Спробувати втекти. Давай ми спробуємо її погладити. Було б круто, якби у нас була їжа в багажі, але, ми бездомні. Брок потрапляє в слабо освітлену кімнату, де відкритий саркофаг і розкидані уламки на підлозі. Павутина та пил заповнюють от саркофага. Це свідчить про те, що тут не було нікого вже досить давно. Так, давай ми запалимо свічку. Я не знаю, звідки вона в нього. А, я поняла. Ну, він відправляється додому, він, в принципі, молодець, зробив 500 симолеонів, і нам цього більш ніж достатньо, аби, я думаю, що ми відкрили якийсь невеличкий бізнес. Зараз спробуємо. А поки Брок біжить додому. Ми повернулися додому, нас тут чекає наш невеличкий фруктовий пиріг, тому він візьме порцію його, з'їсть. Я не знаю, як він буде спати.
Але отут є лавочка, тому він тут подрімає. Дощик закінчився, я думаю, що можна і тут подрімати, не їхати кудись. Так, я ось так ось поставила два мольберта, поставила штучку, щоб ми продавали свої картини, і поставила, щоб люди платили за те, що вони приходять помалювати на наших мольбертах. Але тепер мені не вистачає грошей на те, щоб завести цей бізнес. Ну що ж, Брок назбирав собі на бізнес, але він, на жаль, весь вонючий, дуже хоче спати, дуже хоче в туалет. Доща нема, ми не можемо зробити, як це було до цього. І мені здається, у цьому я теж помитись не можу. Чому я не можу у водоспаді помитись? Що ж, Брок більш-менш поїв, виспався і тому буде зараз реєструвати свій бізнес. Так, Броку ми дали завдання, щоб він прибирав недороблені роботи і був дружелюбним.
Nibs yum come bip.
І давай ми відкриємось. Давай ми смішно представимось, не треба вже самим собою розмовляти.
Ah. Ah. Huh? Una sig Bipa, huh? Splibba Show.
Оця жіночка сказала, що вона в нас закохана і така, давай я до тебе прийду, а нічого, що ти у шлюбі.
Ulitz. She's regu.
Брок малює та прокачує собі малювання. Усі інші просто приходять, і їм теж треба малювати. Я ж дала цей, щоб вони малювали.
<laughs> Ah, it's
Завдання у них є. Навіть стоїть один мольберт, другий ми, звісно, зайняли, але <gasps> вони їдять нашу їжу.
Wix. Me chow. Bim.
І десь тут у мене залагав мікрофон і звук не записався, тому я досить швиденько вам постараюсь розказати, що ж ще тут відбувалося. По-перше, ця жіночка, як ви можете бачити, котра закохалася у нас і котра одружена, запропонувала нам стати романтичними партнерами. Звісно, ми погодились, чому б ні, спробуємо. Ну, таке діло, я все розумію. В принципі, якщо її чоловік не проти, або ж якщо вона сама не проти, я думаю, що їй не вистачає якогось такого драйву, тому так, я погодилась. Взагалі, перший робочий день нам непогано приніс коштів. Ми продали, здається, одну картину за той час, трошечки всі помалювали і ось так.
Подруга, якась жінка, яка до нас приходила, запросила нас до себе. Я подумала, що буде прикольно, якщо ми туди прийдемо, щось їй подаруємо, спробуємо приготувати їсти та поспілкуємось. Взагалі, я сподівалася, що вона стане на заміну тій партнерці, котра в нас закохалася, але <laughs> вийшло трошечки інакше, бо коли Брок з нею спілкувався, в них там щось не дуже ладилося, хоча дружні стосунки в них нормально підіймалися. А ще коли я спробувала приготувати їжу, ну, я знаю, що вони дуже погано, ну, інші сіми NPC-шки реагують на такі дії, як приготування їжі, чи поспати, чи помитись у них вдома. Я це все прекрасно розумію. Але коли він готував їжу, вони продовжували спілкуватися, я навіть спробувала запросити її до приготування їжі, та вона була проти. Дуже проти всього цього і якомога намагалася якось завадити нам готувати їжу. Кожен раз, коли Брок брався мішати цей салат, вона казала ні, ні, ні. Хоча спілкувались вони нормально, ще раз кажу. І все дійшло до того, що нас просто вигнали з будинку. Я таке, якщо чесно, взагалі вперше бачу, щоб когось, ну, мого сіма виганяли з будинку. Це було так дивно. Тож Броку довелося йти до найближчого грилю, бо він дуже сильно хотів їсти, і приготувати собі трошечки хот-догів. В цей час жіночка, котра оце закохалася в нас, запросила нас на побачення до парку. Звісно, ми туди пішли, подарували їй троянду як романтичний подарунок і дуже багато спілкувалися. Я була в шоці, наскільки в них круто ідуть відносини, покращуються. Якщо чесно, то я за період гри іншими персонажами мені так легко давно не давалися стосунки. В них був перший поцілунок, буквально там кілька хвилин спілкування романтичного, і вони вже цілуються. І ще через кілька хвилин вони вже пішли вухукатись. Причому я їм цю дію не давала, це вони самі зробили, в них було дуже круте побачення. Завдяки цьому, в принципі, побаченню я виконала дії, ну, завдання, котрі були у Дні закоханих, тому що саме тоді був іще й День закоханих. Отак у нас є жінка, котра зраджує своєму чоловіку <laughs> з нами, та ми, в принципі, і не проти. Я не знаю, на що воно сподівається, але все ж, нехай буде так. Ми не проти. Звісно, після побачення, верніше, після вуху, ми ще трошечки поспілкувалися. Побачення швидко закінчилося тим, що в них стала романтична динаміка гармонійною. На цьому дні Брока такі тяжкі закінчилися, як, в принципі, і ця серія. Він після побачення ще залишився на цій ділянці, адже я тут побачила ванну, я тут побачила дуже зручний диван, на якому можна було поспати. Тож так, Брок прийняв ванну. Мабуть, вперше за довгий час, як переїхав у це місто і відпочив. Йому навіть сподобалося, адже він відпочивав у дуже гарному місці. Неважливо, що тут ходили люди, після того, як він помився під дощем, мені здається, він взагалі не зважав на такі маленькі нюанси, як люди навколо. А погрітися біля каміну, котрий був тут, це взагалі супер. А на цьому серія буде закінчуватися. Я дуже дякую вам всім за перегляд. Обов'язково перевірте, чи ви підписані на мене. Ну і не забудьте поставити лайк. Також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Мені дуже приємно це та дуже важлива ваша підтримка. Дуже дякую вам за це. А якщо ти також хочеш долучитися до цих чудових людей, то посилання на мій Patreon будуть в описі під відео. Всім ще раз дякую і до наступних зустрічей зі мною та з Броком. Бувайте!